Путін знову всіх переграв. Ну і це, звісно, сарказм з моїх вуст, бо вже просто кілька хвилин тому офіційно сусідня Російській Федерації Фінляндія стала членом Північно-Атлантичного альянсу, 31-м членом НАТО. І відповідно від того, що сусідня до Російської Федерації Фінляндія стала членом НАТО, то спільний кордон для Росії з країнами НАТО збільшився в два рази і ще на 1300 кілометрів. От в такий от спосіб Путін знову всіх переграв. Чому кажу це з сарказмом? Ну, тому що до російського вторгнення в Україну Фінляндія і не думала, щоб до НАТО долучатися. Але оця от агресія Російської Федерації, агресія Москви і Кремля спонукала Фінляндію, Хельсінки долучитися до Північно-Атлантичного альянсу. Путін так боявся НАТО, боявся, що цей альянс зробить вторгнення до Російської Федерації. Він вимагав, щоб НАТО відійшло від російських кордонів. Натомість Путін отримав собі вдвічі більший, вдвічі довший кордон з країнами НАТО. Хмельницька міськрада відібрала у московських попів право на землю. Так депутати відреагували на побиття військово місцевими московськими попами. Тепер в 11 церков, які є в Хмельницькому, місцеві депутати відібрали право на оренду землі. Ну і кажуть, щойно громади цих церков вирішать про те, що вони переходять до ПЦУ, це право на оренду землі місцеві депутати їм, звісно, миттєво повернуть. Дівчина, яка передала статуетку з бомбою воєнкору Татарському, каже, що була через телеграм завербована українцями і що її, мовляв, втемну використали, адже вона знати не знала про цю от бомбу. Це з повідомлень російських ЗМІ, ми таке знаємо, які переказують подробиці допиту цієї дівчини, яка була арештована і якій вже російські правоохоронці висунули обвинувачення в тероризмі. Дональда Трампа, колишнього американського президента, від сьогодні візьмуться судити. Але увага, все-таки не за те, що він платив порноакторці за секс і за мовчання, а трохи за інше. За те, що гроші, щоб заплатити порноакторці за мовчання, він взяв з грошей передвиборних. От направду, що є порушенням закону, от направду, за що того Трампа судять. Не за секс з повією, не за те, що він їй платив за той секс чи за мовчання, ні. <laughs> За трохи за інше. За те, що він не з того джерела гроші взяв на те, щоб їй заплатити. До 20 плануючих бомб на добу запускають на тепер росіяни по Україні. Таку от інформацію ми маємо від повітряних сил ЗСУ. Ну і як ми бачимо, на жаль, росіяни приловчилися. Вони знайшли, як ті свої бомби, які вони мають в достатній кількості, тепер переоблаштовувати з бомб вільного падіння на бомби плануючі. Що погано з тими плануючими бомбами? Направду те, що вони можуть долати більшу відстань до 70 кілометрів, і що ми маємо проблеми з тим, щоб ті бомби засікати. Вони занадто маленькі, ті бомби, щоб наші радари їх побачили. Вони не мають двигунів, ті бомби, тобто вони не мають, вони безшумні і вони не мають теплового сліду. Тобто саме і через це їх дуже важко засікати нашим радарам, і ми майже не спроможні їх збивати, знешкоджувати. Єдиний дієвий спосіб, як нам те робити, як нам убезпечитися від цих от російських плануючих бомб, це збивати бомбардувальники, збивати літаки, які їх на нас скидують. Єдине, що, бачите, завдяки тому, що ці бомби плануючі, завдяки тому, що ці бомби здатні долати 70 кілометрів, то росіяни на тепер скидують їх на нас з безпечної відстані. Вони скидують ці бомби зі своєї території, з території Російської Федерації або ж з тимчасово окупованих територій України, які вони на тепер контролюють і які на тепер ті території захищені їхніми засобами протиповітряної, протиракетної оборони. Тобто вони кидають зі своїх бомбардувальників ті бомби з безпечної відстані. Ну і от у разі, якби ми отримали все-таки від наших союзників те, що ми просимо, а я зараз про F-16, то, можливо, тоді би ми могли ті бомбардувальники збивати іще в небі до того, як вони ті бомби плануючи скидують. От в такий спосіб хіба що ми гарантовано могли би від них убезпечитися, але ж, на жаль, на тепер ми тих от F-16 від наших союзників не маємо.